Нові трамваї і тролейбуси в Одесі найближчим часом не з'являться. У міському бюджеті немає грошей. Такою новиною потішив городян директор комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» Дмитро Полунін.
Як битий чиновник на своїй прес-конференції директор одеських трамваїв і тролейбусів усіма силами намагався продемонструвати величезну роботу, попри усі негаразди економічної кризи.
Мы ежедневно выпускаем, на линию выходит порядка ста тридцати — ста сорока трамваев и сто десять э, э, троллейбусов. Это то, что касается. Мы провели огромную работу, и на сегодняшний день уже модернизировано сто девять трам-, э, трамваев. Проводим большие капитальные и средние ремонты троллейбусов. Привели сейчас в плане подготовки к летнему сезону окрашу, окраску и внутреннее содержание, и техническое состояние в эстетически приятное такое восприятие.
Які в нас трамваї і тролейбуси, казати не треба. Ті шістнадцять нових машин, що придбали за часів Едуарда Гурвіца, їздять, але не вони роблять погоду у міському електротранспорті. Більшість рухомого складу ще радянського виробництва і ледве дихає, тріщить. Тримається на чесному слові. Тут вже не до комфорту, аби лише доїхати. На балансі Одесміськелектротрансу налічується триста сімдесят одиниць транспорту. З них лише двадцять сім нові, а значна частина тих ста дев'яти, що ремонтувалися, не краще за старі. Це знає кожен, хто їздить трамваями або тролейбусами.
В плохом состоянии. И трамваи, и троллейбусы. Пенсионер вылезти в троллейбус и трамвай тоже не может. Ступеньки как станешь высоко, что нельзя ногу поднять. Не все ж здоровые. Есть люди, которые еле ходят с палочками на костылях, а подняться в трамвай или в троллейбус не может.
Билеты э, дорогие, а не соответствуют тем, э, э, как сказать, э, положенным нормам для э, граждан и пассажиров. Услуги абсолютно не, не соответствуют.
Конечно, ненормально, потому что они грязные.
Старые трамваи, конечно, желать лучшего, потому что тормоза, можно упасть в трамвае, потому что особенно когда очень много народу.
Ну, плачевно, что вы хотите, сколько лет им уже? <laughs> Наверное, лет пятьдесят, да? Если не больше.
Ходят, вот видите, раз в сутки, как говорится.
Состояние они в таком, <clears throat> могу сказать вам, э, ну, уже возраст мой. <laughs> Пора бы менять немножко, но, к сожалению, как он, может быть, не хватает на это денег. Но мы надеемся, что будет лучше.
Сам подвижный состав неважный, старых очень много, ободранных, на дальних маршрутах особенно.
Ездят, ну, графика ж нету.
Люди вже втомилися чекати на оновлення міського електричного транспорту. Два роки так званої роботи нової влади не виправдали надій. Чиновники на чолі із Костусєвим нарікають на попередню адміністрацію. Немов вона не робила великих боргів і тепер нічого не можна зробити. При такому ставленні до проблеми не варто сподіватися на покращення ситуації.
Пока городской бюджет не может выделить денег на приобретение нового подвижного состава. Вы знаете, что мы по тому подвижному составу, который при-, приобрели в две тысячи восьмом — две тысячи девятом году, еще должны, э, тридцать два миллиона, э, гривен. Прорабатываются вопросы приобретения троллейбусов, трамваев, но, э, с использованием, э, может быть, э, э, инвесторских таких вложений со стороны банков.
Таким чином, з одного боку, мерія Костусєва критикує команду Гурвіца за кредити і водночас нічого не пропонує, окрім нових кредитів. Інвестиції банків у транспорт, по суті, таке ж саме кредитування, за яке треба буде розраховуватися. Взагалі, виступ Полуніна можна назвати плачем по грошах. Аби хоч якось їх зробити, він разом із мережею Таврія В вигадав акцію. Кондуктори продають квитки із пропозицією пільгової покупки в магазині, а Таврія за це ремонтує триста метрів трамвайного полотна в Суворівському районі. На думку транспортників, можливість придбати щось дешевше також підштовхне пасажирів завжди вимагати квитки, а не залишати гроші кондукторові. Саме рекламуванню цієї акції і була присвячена майже уся прес-конференція. Складається враження, що сьогодні іншого шляху підняти електричний транспорт у мільйонному місті взагалі немає. Уся адміністрація, мер, його заступники, радники, фахівці-транспортники не спроможні вигадати нічого ефективнішого. Хоча вихід, мабуть, є. Наприклад, створити задовільні умови працівникам ринків, малому бізнесу. Прибутки від нього могли б реально допомогти транспортникам. Це лише одна з багатьох можливостей. Та ніж не робиться. Отже, одесити, коли старі трамваї і тролейбуси зовсім розваляться, будемо ходити пішки. Так краще для здоров'я. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».